Сьогодні на Майдані Свободи у Броварах просто неба відкриття фотовиставки "Дотики підтримки". Це частина національної програми ментального здоров'я "Ти як" ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Виставка тих світлин, які є у кожного з нас в житті. Це ті хвилини, коли ми повертаємось до ближнього, до тих людей, що поруч, і просто питаємо: "Ти як?" Може, людині потрібна допомога.
Світлини нагадують, іноді найважливіше — це не великі вчинки, а звичайна людська увага і тепло.
Це така символічна виставка, де на світлинах наші діти, наші люди поважного віку, наші воїни.
Проєкт покликаний змінити ставлення українців до ментального здоров'я і показати, що турбота починається з простого, з обіймів, підтримки та щирої розмови.
І якщо стара людина, так не відмовляйтеся з нею поговорити. Один живу, кроме телевізора, більше нічого нема. А треба ж з ким поговорити. Необхідна підтримка, да.
В теперішній час це дуже важливо. Потрібно підтримувати один одного.
Повинні ми бути уважні друг один до одного, завжди чуйні.
Дуже важливо, тому що обійми це головне, що підтримує нас, і добре слово. Я можу вас обійняти.